Поговоримо про змішаний тип умовного речення. Mixed present to past conditional. We use this conditional to talk about imagined past results or a present condition or situation. Ми використовуємо цей тип умовного речення, щоб сказати про уявні минулі результати теперішньої умови чи ситуації. So let's pay attention on some rules and you will understand about what I'm talking. If I didn't believe you, I would have left you. Якби я не повірила тобі, я б пішла від тебе. It means didn't believe that. I do believe you, тобто я тобі вірю. Would have left. I didn't leave you. Я не залишила тебе. So it's like regrets, тобто як жаль. Так ми виражаємо це. the next example. Наступний приклад. If you were a better student, you could have gone to university. Якби ти була гарним студентом, то ти б не пішла, універ... то ти пішла б з університету. Навпаки, ти б пішла б з університету. So, you aren't a good student. Тобто перша частина говорить про те, що ти не гарний студент, а друга частина, що ти не пішла з університету. Це ще. So, let's pay attention on the structure. Звертаємо увагу на структуру. Condition, if plus past simple, тобто в першій частині ми використовуємо past simple, це частина, якщо пам'ятаємо, другого типу мовного речення. В результативній we have could would not plus have plus past participle. Тобто друга частина або результативна це з третього типу мовного речення. If I didn't believe you, I would have left you. Якби я не вірила тобі, я пішла від тебе. If John wasn't a hard worker, he wouldn't have gone, he wouldn't have got a promotion. Якби Джон не був таким працьовитим, то він би не отримав підвищення. If I had a better memory, I could have won the mastermind competition. Якби я мала гарну пам'ять, то я б виграла в змаганнях мастер We also use could have, might have, plus past participle in the result clause. Ми також використовуємо. Структуру could have «might have, тобто можливо або плюс минулий виконаний э, час в результативній частині. For example, if we hadn't lost the first match, we might still have been in the competition. It's less certain than would. Якби ми не програли в першому матчі, то ми можливо були в цих змаганнях. Це менш певно, ніж слово would. You could have gone to university if you were a better student. Ти, можливо, вступив в університет, якби не пішов в університет, якби був кращим студентом. So, you would have been able to, or you aren't a good student. Ти міг це зробити, але ти не дуже гарний студент. So, I hope that, according to these rules, everything is clear about such type of mixed conditions.